Добрий день! Я Патратій Зореслава Анатоліївна. Мені двадцять років, і я щиро рада вам представити моє відеорезюме на посаду вихователя у вашому приватному садочку. На даний період я навчаюсь у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського на факультеті дошкільної і початкової освіти, та вже через рік я отримую ступінь бакалавра. Розповім про мій досвід роботи з дітьми. Отримала його завдяки тому, що проходила педагогічну практику у закладі дошкільної освіти села Вільшанка Тульчинського району Вінницької області. Там я мала можливість проводити цікаві, креативні та творчі заняття для дітей різновікової групи. І за період педагогічної практики я стала для дітей не лише вихователем, але й справжнім другом. Хотілося б зазначити, що я володію такими навичками, як терпіння, стресостійкість, відповідальність, креативність, пунктуальність та комунікабельність. Я люблю дітей, і я готова постійно самовдосконалюватися для того, щоб наші заняття були не лише навчальними, але й цікавими для дітей. Можливо, в мене не так багато є досвіду роботи, проте скажу так, що найкращі вчителі навчають із серця, а не з книги. І в мене є мотивація змінити освіту на краще та допомогти дітям стати тими людьми, які будуватимуть щасливе майбутнє.